Добрий день. Фірма Віпзапчасті хоче запропонувати вам е, обзор хрестовин, самих популярних, які є в Україні по розмірах. Е, як я казав в минулих відео на карданах, то що це хрестовинки е, Della Concordia, вони зараз відповідають ціна і якість. Е, дуже гарна у них. Так, і пішли. Так, у нас є отакі хрестовинки. Тобто хрестовинка двадцять два на п'ятдесят чотири. Це у нас іде на оприскувач. двадцять сім на сімдесят. Це вже йдуть на сівалки. двадцять три і вісім на шістдесят один. Це отака вона гарна. Потім йде двадцять сім на сімдесят чотири і шість. Це вже хрестовинка може ставитися в карданних валах на зернові жатки. Ця хрестовина, це ес ге хрестовина наша, розмір двадцять вісім сімдесят три. Так, потім пішов ряд посилених уже. тридцять і дві десятих на вісімдесят. Ці вже можуть ставитися на прес-підбирачі, вже на, також на зернові жатки. Далі йде розмір тридцять і дві десятих на дев'яносто два. Це вже йде на кукурузні жатки. О, оце німецький стандарт, хрестовинка тридцять два на сімдесят шість. Вона йде вже на кукурузні жатки сто відсотків, на перегрузчики зерна, на прес-підбирачі. Так, потім радянський стандарт тридцять п'ять на дев'яносто вісім, це хрестовина ГАЗ п'ятдесят три. І тридцять шість вісімдесят дев'ять. Це вже сама мощна хрестовина, теж німецький стандарт. Вона ставиться на перегрузчиках зерна, на цьому, на кукурузних жатках. Цю вже як поставити, вже рідко її звертають. Ну і хрестовина на ширококутий шарнір. Одна із самих популярних це тридцять два на сімдесят шість, двадцять сім на дев'яносто чотири. Це отака хрестовинка. От такий коротенький екскурс в мір хрестовин від фірми Віпзапчасті. Так що, якщо кому сподобалось відео, ставте лайк, пишіть в коментарях, заказуйте хрестовинки, переходьте на наш сайт, там є вилки, труби різних, різних виробників і різних фасонів. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.